Народний дім міста Кам'янка-Бузька. Зразкова аматорська театральна студія «Котики Гаватовича». Тарас Григорович Шевченко. «Сонце заходить, гори чорніють». Читає Анастасія Гриниха. Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я все дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину. Думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, чи сльози кануть, чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.